Дорога, яка тягнеться під транспортний міст у бік Свалявського переїзду, десятиліттями залишалася занедбаною. Ні покриття, ні ливневої системи, тільки багнюка та вибоїни. Місцеві неодноразово бідкалися, що гіршої дороги в місті годі й шукати.
Давно пора вже було зробити, звісно, болото, цигани їздять, мусор висипають, неприємно. Навіть поїзда їздять міжнародні, дивляться на цей бардак, це страшна картина.
Цей кількасотметровий відрізок паралельний залізниці віднедавна перетворився на стратегічний. Позаяк в Мукачеві гостро стоїть питання завантаженості доріг у межах автостанції. Тому вулицю вирішили привести до ладу.
Ми проводимо підготовку до реконструкції даної вулиці. Протяжність вулиці складає близько 300 метрів. Нам дасть змогу трішечки розгрузити центральну частину міста від масового потоку транспортних засобів, а також приведемо її в порядок.
Наразі проводиться грейдерування та риття дорожнього корита під кам'яну основу. Після чого спеціальна техніка прочистить каналізаційну систему, яка в досить непоганому стані, а вже потім облаштують бордюри та тротуари. Тутешні жителі у захваті від неочікуваного ремонту.
Та я, звісно, довольний, що буде. І не я довольний, вся вулиця довольна, що буде порядок. Тільки щоб гарантовано зробили, отліво, все, поставили акуратно бордюри, асфальт качественний, щоб то було на роки зроблено. Оце буде, да.
За планом відремонтована Тельмана дозволить зняти транспортну напругу з вулиць Миру, Василя Стуса, частково з Івана Франка та Єсеніна. І, що головне, з'єднає Київську з вулицею Академіка Павлова.
Потреба була вже давно в реконструкції цієї вулиці. Термін виконання цього проекту 6 місяців. Отже, я надію, що цього року вже ця вулиця буде у нас функціонувати повністю.
Роботи тільки розпочалися. Їх завершення залежатиме від фінансування.